Алло. Да. Шо, нет, нету денег. Да, давай. Через тиждень десь давай. Ага.
Гріша, ти чув, що нам Америка дала мільярд доларів кредиту? Ти що уявляєш, що тепер построїть нормально дороги, больниці, школи?
Ага, я вже бачу цю школу, Костя. Трьохетажна халупа біля Дніпра. Це підземний ще паркінг буде для шкільного автобуса, шестилітрового. І причал для яхт діточок, і трьохметровий паркан з колючою проволокою, щоб чужі діти не лазили. Да. Класно буде, а по документам то школа буде називатися.
Гріша, не гони. Мне кажется, що зараз все совсем не так, як було при Віті Золотому батоні.
Так, конечно, не так, Костя. Вообще не так. Тогда долари по скільки? По 8 був. А ще в три рази не так, ну.
Гріша, та то просто ти не мислиш на перспективу. Це все временно.
Так я і не сумніваюся, що временно, конечно. Якщо так піде і далі, то скоро він по 50 буде цей долар. Перспектива бомба, блядь.
Я имею в виду временные трудности. Треба трошки подождать.
О, так я це вже десь чув. А, дід мене, комунізм теж 40 лет ждав. Не дождався, царство йому небесне.
Гріша, зато у нас тепер демократія.
Демократія пиздец просто. Демократія це що, власть народа, да? А якого народа не уточняється. А у нас, походу, народу ізраїльського, блядь. Ставь лайк, если тоже считаешь, что всей этой власти надо делать обрезание без наркоза. 40 лет их по пустыням Моисей водил, водил, и шо, нахера? Украину искали, нашли, вот то тебе и вся демократия. И в Америке та же херня.
Гріша, ну не гони, американці нормальні пацани, кредити нам дали, це ж наші друзья, бля.
Такие друзья, что пиздец, блядь. БТРы просрочені дали, кредиты поярче під проценти, чим в Приватбанке, блядь. У мене куму задолжав три недели Приватбанку, не платив кредит. Забрали хату нахуй и все.
Не гони.
Не гоню.
Ну є же нормальні люди в том правительстве.
Конечно, є, ти шо? В мене даже знакомий там есть. Серега парковщик. Отакий пацан. Це вже одна людина в нашому правительстві хороша, а це вже і так дохуя.
Ну це понятно. Но я все-таки думаю, що бабки, які дали американці, підуть на нужди народа. Якщо согласен со мною, пиши у коментах хештег ДЛЯНАРОДА.
А якщо вважаєш, що бабки, як всегда, підуть на яхту для якогось чиновника, став хештег ДЛЯУРОДА.
Гриша, ну не все так печально. Есть изменения к лучшему, там свобода слова якась, там толерантность в конце концов. Хотя бы.
Толерантність в особенности. Вийшла людина вечором прогуляться, взяла друга за руку, случайно, бо ж темно вечором. Подумали, що підарас отгепали обоїх, як собак. Одному руку сломали даже. Підписуйся на канал, якщо хочеш чути більше жизи.
Заканчивай, не пугай меня. Иди сюда.
Что увидел? Мертвеца увидел.
Гриша лякається.
Як дела?
Що? Що?
Что за пиздец? Что за пиздец?
Пацаны, це пиздец.